Що до мене найкраще, то я вважаю, що ці поштовхи діло рук обманоїдів. Ти ж знаєш, цей придурок гуркотило любить влаштовувати землетруси. І поштовхи найсильніші отут. Дай догляду, спис. Якщо обманоїди риються під цією скелею, то мої чутливі локатори це вловлять. Ні, це не обманоїди. Там унизу щось дивне. Збивай шестерун! Треба розібратись. Hey, Та тут печера. Oh, well, тут це набагато більше, ніж на кібертроні. Хто вони такі? Наче каміння але схожен на кістку летенської істоти? Це закам'янілі кістки динозаврів. Вони жили на землі мільйони років тому. Динозаври напевно це були дуже могутні створіння. Я б хотів дізнатись про них більше. Я теж, може, ми коли-небудь за це візьмемось. Поки є водоспад, генератори вироблятимуть енергію. Тоді ходімо, звук охвил. Мегатрон чекає інформації. Це чудово спис. Я ніколи не був у музеї. Обережно мисливцю, не вдарся головою. Хлопче, я називаю важким металом. Чому б тобі не зробити голограми з цих крихіток? Бронтозавр, потім трицератоп, і нарешті король тиранозавр. Це фабрика ікл. Неймовірно. There they are. Хлопці, озвони, вони дурнуваті, бо мізків у них мало, але дуже дуже сильні. Якби такі динозаври працювали з нами, вони б допомогли нам здолати обманоїдів. Правда, Керманич можна створити роботів за зразком цих ігуан. Звісно, якщо об чому краще погодиться, роботи динозаври стануть там у пригоді. Я дозволяю. Нічого з цього не вийде. Це марнування часу. Зібрані рефлектором звукокливом та лазерломом, свідчать про одне. Існує вічне черево енергії, і з ним ми переможемо кіберів та завоюємо галактику. Тебе є геніальний план для того, щоб досягти цього так. Аже, крик, ми нападемо на водоспад. Обманоїде, приготуватися! А зараз, любі друзі, я радо покажу вам... Та показуй нарешті. Кібри познайомтесь з роботозаврами. Тільки гляньте на них. Вони ніби створені на кібертроні. Четвертохвак. Шлакс. Та багнусь! Кіборозаври, huh? що в них спільно з динозаврами. Це цікаво. What more else? А що ще вони можуть робити? Кіберозаври очистити цю територію. Єрозаври не надто розумні, вони саме такі, як справжні динозаври, але ж хто з нас досконалий? І ми працюємо на віку досконаленням. Вони образилися. Ми повинні зупинити цих кіберозаврів доки вони не якої велика. Пильнують yeah! вертоплата! Він ще побіжить у контрольну кімнату. Тобі потрібна допомога! Спис!

the transformers will return after these messages we now return to the transformers oh, no. Шестерун тут! Все Нічого не пошкоджено. Трістило кілька прокладок. Шестерун, давай твердохват! Ану розчали цю блощицю! Туди йде кібер. Back, Підійди, хлопці. Got... У мене є робота. Ти старіш, залізняк. Тобі потрібне силове поле. Ей, hey, на обличчя, добре? Я щойно його хромував. Хіба цього хлопця нічого не бере. Годі! І парозаврів треба знищити. Зачекай, може їх зупинить мій магнетичний індуктор? О, так, але я тебе дуже прошу найкращий, будь ласка, не змушуй мене їх знищувати. Женератори сідають. Нам потрібна допомога. Телетран перший. Телетран перший. Телетран перший. Немає відповіді. Телетран перший. Відгукнись, прошу. Мені ця споруда належить обманоїдам. Поки teletran... не відремонтують телетран перший, ми повинні стежити за обманоїдами. Я в захваті від цього списку. Чому я оглядаю красоти землі, хоча вони такі крихітні? Зачекай, ну. Я вловлюю електронні сигнали, можливо, це обманоїди. Я встановлю, звідки надходять ці сигнали, і спробую зробити голограму джерела. Чудово, це опалоїди. Коло великого водоспаду. Мисливець викликає оптимуса найкращого ворога. Виявлено. Дякую, мисливець. Ми зустрінемо тебе коло водоспаду через 8 тисяч астросекунд. Кібери трансформуватися. Даній Джміль, залишайся тут і охороняй штаб. Вперед! Цинна енергія сорок аби кібери не припкалися. Як завжди мене недооцінюєш, сорекрик, я вже приготував їм теплу зустріч, якщо вони виявляться настільки тупими, щоб з'явитися тут. Ще далі мисливцю? Ще трохи вперед Пис! І тут чудовий краєвид. Ніяких обманоїдів. Можливо, у пак даних хмисливця знову проник електронний вірус. Ні, ми там, де треба. Ці електронні сигнали дуже сильні. Ти не помилився. кібер вояки. За ними. Гибрид до бою! Ты занадто повильно рухаешься, и ржаво штанный! Добре стріляєш як пальцем у небо. Зараз ти побачиш могутність моєї атомної гармати. Гуркотило готово! Готово! Все трястиметься, гримітиме і тремтітиме! Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers. Найкраще не казати, тобі залишатися в штабі. Я не люблю порушувати накази, але треба було щось небудь робити. Сподіваюсь, найкраще не дуже кричатиме. Якщо ми допоможемо, і швидко! А зараз що, мегатрон? Ця купеля не вирішила наших проблем із кіберами. Ми влаштуємо коротке замикання у їхніх корпусах і навіть вічні виведемо їх із владу. Я не можу зв'язатись з Оптимусом найкращим. Може, його вбили? Або ж він просто не може відповісти. Ми повинні спробувати врятувати його. Але кіберів замало щоб битись з усіма цими тварюками. Але у нас є ще те, що я тут працюю над цікавою штукою. Я спроєктував ці пам'яткові компоненти, щоб удосконалити розумові здібності кіберозаврів. Вони зроблять їх лагіднішими, і їх буде легше контролювати. Сподіваюся. Але Оптимус вирішив, що ці кіберзаври нам не потрібні. Кращі ідеї? Треба швиденько це зробити, доки обманоїди не дізнались. Хлопці, вмикайте ваші транзистори, чи як там їх. Кіберозаври прокидайтесь. Врятуйте Кіберів! Врятуйте Оптимуса найкращого. Зрозуміли? Всім! Врятувати друзів! Врятувати лідера! Може, і справді це варте, уваги! Цього разу зробимо, як наказали. Не тисніть на вимикачів а ніколи не роз'єднати цих енергонних ланцюгів у такому сослабленому стані. Приготуватися до кінцевої плавки. Обманоїди. Готуйся! Ціль! Хто це такі, котрі з них друзі, ті, у яких отакі обличчя. Мені так здається. Для шлака це непогано. Кажуть, ти все знаєш, хто це такі. Шматки металу. Ми розберемося з ними за одну секунду. Ти щось кажеш про шматки металу, мегатрон. Отримуй. Герой повільний вийшов з ладу, рівновага порушена. Мегатрон зазнав поразки. Тепер я. Рик, ваш лідер. Обманує за мною! I don't know what я не знаю, хто це такий, але сподіваюся, що це тебе спали. Якщо доля зведе вас з обманоїдами, то бережіться, аби це не був гуркотило. повинні будь-що продовжувати боротьбу. Я ще приведу вас до перемоги! Що це? Зброя моїх друзів? Let's see. А ну глянемо. Сигнальна зброя шестеруна і гайки -си -си смуга. Знімуть коротке замикання, піднімуть вас в один момент. Годі треба відходити, відходити. Оптимус okay, найкращий. Ми визнаємо, що порушили твій наказ. І ми заслуговуємо кари. Але зрозумій, Оптимус найкращий. Якби вони підкорились тобі, ви б усі загинули. Справді іноді помиляється навіть найрозумніша машина чи людина. я не оголошуватиму догани ні керманичеві, ні джмелю. А щодо кіберозаврів вони довели свою вартість. The Transformers will return after these messages.